Ми є слуги непотрібні, які лише зробили те, що мали були виконати. Ваше Високопреосвященство, Владико Нунціє, представнику Святішого Отця в Україні, Ваше Високопреосвященство, Владико Митрополите Ігоре, Преосвященні Владики Степане, Василіє, преподобні всечесні отці, Ваша Магніфіценціє, отче ректоре Українського католицького університету, достойний отче ректоре нашої гімназії Шептицьких, дорогі в Христі брати і сестри в монашестві, достойні наші викладачі і вихователі нашої Львівської гімназії Шептицьких, дорогі батьки, дорогі діти, учні цього достойного християнського навчального закладу, дорогі гості сьогоднішнього торжества, дорогі в Христі брати і сестри, Христос народився. Боже Слово, яке Господь нам посилає для нашої духовної поживи у цю суботу, містить у собі начебто три різних теми. На початку євангельського читання ми чули слово про покаяння і прощення. Каже Господь, уважайте на самих себе. Якщо брат згрішить проти тебе, докори йому, як покається, прости йому. Скільки би він не просив прощення, завжди прощай. Ось що означає 7 разів на день прощати. Далі ми чуємо слово про віру. Апостоли, які бачили між собою, чули це воплочене Боже Слово, говорили: збільши нашу віру. А завершується євангельське читання словом про служіння, про тих слуг, які покликані служити і виконати те, що їм наказано. А слава за це служіння належить не їм, але тому, хто їх покликав до цього служіння. Хтось може спитати себе, що може бути спільного між тими трьома словами, тими трьома елементами навчання Ісуса Христа.
А відповідь є надзвичайно глибока і важлива для нас, які зібралися сьогодні на цю божественну святкову подячну літургію. Говорячи про милосердя, покаяння і прощення, Ісус Христос начебто відкриває нам основні засади божественної педагогіки. Він начебто пояснює, що метою усього діла спасіння, яке Він, як Син Божий, прийшов вчинити, це є не засудити людину за її незнання, немочі, гріхи. Навпаки, ні. Ісус нам об'являє Бога як Батька, Отця, який шукає в кожному з нас лише добре і помагає нам побороти, визволитися від усього того, що у нас бачить злого. Той, хто нам прощає 7 раз на день, той, хто не змучується ніколи приймати свого сина, свого доньку, який приходить з покаянням, це не перший він. Бог, який є любов'ю. Отож, метою божественної педагогіки є людина, здатна любити. Людина, яку він сотворив для любові на свій образ і на свою подобу. Як мати і батько тішаться, як їхня дитина росте і розвивається. Так само тішиться наш Бог Отець, Син і Дух Святий, коли ми зростаємо в любові, в божественному синівстві. Тому то святий Іриней Ліонський каже, що Божою славою є жива людина. Тобто людина, яка живе в повноті всього того, що Господь Бог їй дарує і до чого Він її покликав і сотворив. Ось якою є ця таїнственна, спасаюча, визволяюча божественна педагогіка. Те діло виховання, любові, спасіння, яке Він чинить по відношенню до кожного з нас. Вся християнська освіта і виховання є ніщо інше, як втілення в житті конкретної християнської громади, церкви, церковної спільноти тих засад божественної педагогіки.
І основним із елементів виховання – це є навчання зростати у вірі. Тому то кожен вихователь, кожний батько і кожна мати, які хочуть виховати повноцінну, цілісну, зрілу людину, найперше повинні вірити в Бога. Тому що вірити в Бога означає прийняти від Нього силу і здатність здійснити все те, що Бог хоче вчинити для нашої дитини. Наша віра, яку ми ісповідуємо, підтверджуємо, свідчимо кожного дня нашими ділами, це є воплочена любов. І можна сказати, що всі методи освіти і виховання, які сьогодні є скарбницею Вселенської католицької церкви, скарбницею нашої української греко-католицької церкви, і ніщо інше, як воплочена Божа любов. В наших змаганнях, в наших трудах Божа любов, яка нас чинить вільними, учить критично думати, але перш за все дає силу рости і розвиватися. Тому що без віри немає освіти, без віри немає виховання. Так само, як без любові неможливо виховати цілісної, зрілої людини. Дорогі в Христі, ми сьогодні зібралися на цю Божественну літургію, щоб подякувати Господу Богу за воскресіння католицької освіти в Україні. 25 років тому ми пригадуємо, що це ще були часи Радянського Союзу, який розвалювався. Створення, чи радше відродження католицької освіти нашою церквою тут у Львові – це був пророчий акт. Але ми сьогодні цією літургією начебто переживаємо кульмінацію тих святкувань. Тому що, як вчить церква, саме Божественна літургія, Пресвята Євхаристія є джерелом і вершиною християнського життя. Ми можемо сказати, що все те, ким ми є, як християни, як вихователі, випливає з таїнства Євхаристії. А повнота і перевірка усіх наших плодів, праці, життя здійснюється тут у літургії, бо є вершиною усіх людських змагань, всього людського зближення до Бога.
Тому сьогодні ми переживаємо центральну подію цих святкувань. Ми хочемо подякувати Господу Богу, що вибрав нашу церкву для того, щоб воскресити католицьку освіту в Україні. Ту освіту, яку Він потім дарував, до якої воскрешав інші спільноти в інших церквах, в інших містах. Але саме тут, серед нас, Він дав перший поштовх в любові і приклад опіки над своїми дітьми. Ми в цих днях хочемо сердечно подякувати усім тим, які упродовж 25 років трудилися на ниві католицького виховання і освіти. Зараз мені годі усіх пригадати. Ми вчора поіменно вираховували усіх тих героїв католицького виховання у тій нашій спочатку ліцеї, потім гімназії. Але сьогодні ми через ваші труди і служіння хочемо воздати славу Богові. Вчора, коли я слухав, як наші отці салезіяни, які сьогодні опікуються цією гімназією, начебто звітували про свою працю, в їхніх устах я почув ці євангельські слова. Ми є тільки слуги не потрібні. Ми вчинили те, що повинні були вчинити. Спілкуючись з тими священниками, монахами і монахинами, навіть нашим владикою Степаном Меньком, нинішнім донецьким екзархом, який був один з духівників і вихователів, з владикою Ігорем митрополитом, я бачив, що єдиним мотивом опіки над цією школою було бажання послужити, помогти батькам виховати у вірі на найкращих взірцях освіти їхніх синів і дочок. Але сьогодні я особливо хочу звернутися із словом подяки до батьків. Ми знаємо, що впродовж тих 25 років ви доручали, довіряли цьому колективу педагогічному нашої гімназії виховання, християнське виховання ваших дітей. І ми вам дякуємо за цю довіру. Ми знаємо, що до цієї гімназії, цього ліцею прислали батьки своїх дітей не тільки зі Львова чи зі Львівщини, але зі Сходу, Півдня, Центральної України.
Тому що батьки вірили, вірили в Бога, шукали для їхніх дітей найкращого християнського навчального закладу і довіряли церкві. Отож, дорогі батьки, дякую вам за довіру. Дякую, що і сьогодні ви довіряєте найдорожче, що у вас є, ваших синів і ваших дочок, вихованню нашій гімназії Шептицьких. Я хочу окремим словом звернутися до вас, дорогі учні. Ми у вас віримо. Ми вас любимо, так, як любить вас Господь Бог. Ми бачимо, що ви є найкращі у світі. Ми бачимо, що ви так багато можете, але ви ще так багато повинні працювати. Тому ті слова Ісуса Христа «уважайте на себе» для вас сьогодні мають бути наче гаслом вашої праці. Уважайте на себе в вашій молитві, вашій праці, у пильності, в навчанні. Вінцем або радістю нашої гімназії є випускники. Я хочу сказати, що без 25-літньої історії нашої гімназії Шептицьких ми би не мали більшості тих священників, які сьогодні стоять біля престолу. Наші владики, які на своїх плечах винесли многостраждальну мученицьку підпільну церкву, бачили, що щоб змінити те пострадянське суспільство, потрібно змінити людину, яка би була здатна будувати нову, вільну і незалежну Україну. Без вільного, мудрого українця немає мудрої, незалежної України. Тому ми дякуємо сьогодні Господу Богу за всіх тих випускників, яких подарували церкві і Україні ця гімназія. І ми сьогодні просимо, щоб цей навчальний заклад був Богом благословенний, щоб він і надалі втілював в конкретних справах, навчальних програмах, виховних і освітніх Божу любов. Щоб головною рушійною силою викладацького колективу була віра в Бога.
А змістом їхньої діяльності милосердя. Милосердя, яке рятує і надихає. І нехай покровителі нашої гімназії, блаженний Клементій і праведний митрополит Андрей, батько освіти і виховання Української греко-католицької церкви, моляться і опікуються вами, стоячи сьогодні перед престолом Всевишнього. Амінь. Христос народився.